Вітаю на каналі. Зараз покажу, як ми обробляємо деталь з переустановкою. Маємо таку деталь, як завжди, який би не був великий верстат, завжди знайдеться деталь, яка більша на цей верстат, і обробка відповідно. Тут довжина деталі 820 мм, у нас робоче поле 700. Ми обробили повністю всю конфігурацію. Зараз, відповідно, ми перевернемо, обробимо нижню частину, то буде база, і потім ми вже зможемо зміститися для того, щоб обробити цей остаток. Я покажу по черзі, як це все буде відбуватися. Ну, тут я не знімав відео, бо то окремо є фрагментами. От така деталь, тут вибрані всі кармани. Це деталь. Так, це деталь згинального верстату, основна плита, на якій розташовані механізми подачі і правільний блок. Отака вона має конфігурацію. Далі вона йде в процесі виготовлення нашого верстату. Чому я знімаю це відео? Хочу показати, як ми взагалі реалізували процес обробки з переустановкою. У нас на верстаті в кабінеті ззаді є люк. Зараз я вам його покажу. Він у нас виконує дві функції. По-перше, це доступ до верстата в задній частині, де є розташування серводвигуна, датчиків і інших механізмів та доступ, щоб нам не знімати кабіну, для того, щоб туди мати ревізію, доступ до ревізії. Як ми відкрутили цей люк, він і друга функція — це відповідно вільний простір, щоб ми могли виїжджати нашою заготовкою, якщо вона більша по довжині, або є така іноді необхідність, коли взагалі фрезерують великі деталі, наприклад, якийсь елемент, там отвір і так далі. Тобто всю деталь не обробляють, а обробляють саме тільки якийсь елемент. І деталь може бути досить великих габаритів, там 1000 мм, там 1500 і тому подібне. Тому в нас є отакий віконечко, і відповідно тут дверцята у нас повністю відкриваються, і ми можемо обробляти деталі досить великої конфігурації.
Так, зараз ми перевернули плиту, нижня площина у нас оброблена, і відносно неї ми обробимо верхню площину. Тут ми бачимо, що в нас є звисання цієї деталі, і низ у нас тут оброблений до цього місця, а тут у нас не оброблене, тому ця частина, яка попередньо була оброблена, вона у нас звисає. І ми повністю закріпили деталь відносно першої обробки на столі. Зараз ми вирівняємо поверхню і зробимо товщину 28. І вже деталь матиме обробку з двох сторін. Це даватиме можливість нам вже відносно обробленої пересунути, щоб обробити кінець цієї деталі, який ми не обробили попередньо. Так, обробили ми деталь з другої сторони. Що ми маємо? Ми маємо дві оброблені сторони вже в розмір. І тепер саме цікаве. Так як у нас серединка, вона тонша, ніж зовнішня сторона, ми на підкладки ставимо на верстат і обробляємо верхню частину, та, яка у нас є основною. Так, продовжуємо обробку нашої деталі з переустановкою. Дві сторони у нас оброблені. Зараз маємо таку ситуацію, що в нас деталь виглядає за межі стола, але ми будемо обробляти оцю частину, яку ми не обробили, бо в нас не вистачало робочого поля. Звісно, після обробки нам потрібно виставити деталь відносно переміщення. Ми це зробили. Зараз по індикатору покажемо наш процес, з якою точністю ми виставили.
Бачимо по індикатору, що точність у нас практично до 1 сотки. Ця поверхня у нас є базовою. Ми виставили деталь відносно столу по цій поверхні. І зараз зробимо базування по якійсь із кромок і продовжимо обробку вже деталі тієї частини, яка в нас залишилася. Додатково наголошу, що ми знизу підклали пластини для того, щоб підняти нашу деталь, так як у нас нижня частина остаток цієї необробленої деталі заготовки виступає, тому ми поставили їх на пластини. І таким чином будемо далі обробляти. Так, додатково скажу, що так як ми виставили і прижали в місцях, де у нас є підкладки, там у нас є точки, де поставлені домкратики, які підвели, зафіксували нашу деталь, щоб тут не було вібрацій при обробці, так як у нас точки закріплення звідсіля вже тут немає. Там знизу є домкрати. Так, дообробили цю сторону, яка у нас була не оброблена, яка виступала. І саме цікаве зараз, скільки ж у нас при такій обробці вийшов перепад. Поставили лінійку відносно базової поверхні, ту, що ми обробляли. І щупом провіряємо, яка. Звісно, що перепад він буде, але саме цікаве його величина. Так, ми беремо щуп одну десятку, він у нас сюди не залазить. По факту перепад 8 соток.
Ну, це нас влаштовує. Звісно, що при переустановці перепад він буде завжди, але величина його залежить від багатьох факторів. Ну, в даному випадку 1/10 для даної деталі це допустима величина. Ну, зараз залишилося перевернути цю площину і дообробити цей участок в розмір, в товщину вже загальну товщину цієї деталі. Так, ну і остання обробка — це знімання, вирівнювання по товщині цього остатку матеріалу відносно столу. 28 мм у нас товщина, 1 мм знімає. І от таким чином ми завершаємо обробку цієї негабаритної деталі. Негабаритна, що значить, що вона виходить за межі робочого поля верстату.